Ви коли-небудь відчували, що вас намагаються налякати? Не ворог, не обстріли, а власні телевізори та соцмережі. Останні місяці нам буквально годують тривогою. Трамп прийде, допомогу відключать. Трамп прийде, нас здадуть. Нас тримають у стані дітей, яким розповідають страшилки про бабая. Але давайте на хвилинку зупинимось. Вам 30, 40 чи 50 років. І ви знаєте, як працює життя. У житті ніхто нікому нічого не винен просто так. У бізнесі ніхто не дає гроші, бо ви хороша людина. То чому ми чекаємо іншого від глобальної політики? Сьогодні ми розберемо те, про що мовчать експерти в ефірах. Ми поговоримо про те, чому Дональд Трамп поводиться саме так, і чому він не агент Кремля, а жорсткий американський ревізор. Ми розберемося, як він планує помножити на нуль економіку країни-агресора за допомогою нафти, і чому наші внутрішні політики так сильно хочуть, щоб ви ненавиділи республіканців. Це відео не про ідеологію, це відео про гроші, інтереси та виживання. Додивіться до кінця, і ви побачите картину світу, в якій Україна може не просто вижити, а стати найсильнішим гравцем у Європі, якщо ми нарешті подорослішаємо. Так хто ж такий Трамп та його доктрина Монро? Давайте розберемося з образом Трампа. Його малюють як непередбачувану хаотичну людину. Але насправді він найбільш послідовний політик США за останні десятиліття. Він республіканець, але його поведінка – це копія демократів часів Рейгана. Сильна рука, віра в американську винятковість і розмова з позиції сили. Але є тут один нюанс. Трамп повернув у гру доктрину Монро. Я зараз поясню на пальцях, що це значить. От тільки уявіть, ви живете у приватному секторі. Раніше США були як дільничий, який бігав по всіх вулицях і намагався мирити сусідів. Трамп каже: мій паркан має бути найвищим, моя трава найзеленішою. А те, що відбувається на сусідній вулиці, мене хвилює лише тоді, коли це заважає моєму бізнесу. Це не означає, що йому байдуже на світ. Це означає, що він президент США, а не України. Він клявся у вірності американському прапору. Коли він каже «Америка понад усе», це нормально і це здорово. Чи хотіли б ви президента України, який би ставив інтереси Польщі чи США вище за ваші зарплати чи безпеку? Питання риторичне.
Ми маємо розуміти, що Трамп – це не благодійник, це інвестор. А з інвестором не можна розмовляти мовою «дай, бо нам важко». З інвестором говорять мовою «ось що ми пропонуємо, а ось яка твоя вигода». І світ керується власними інтересами, а не альтруїзмом. І що швидше ми це визнаємо, то швидше почнемо з ним домовлятись. А тепер про Європу. Чому у Трампа і його віце-президента Джей Ді Венса такий конфлікт із лідерами ЄС? А згадайте першу каденцію Трампа. Він приїжджав на саміти НАТО і прямо в обличчя казав Меркелю і Макрону: «Платіть 5% ВВП на оборону. Ви розслабились, ви купуєте дешевий газ у Росії і економите на власній армії. А ми, американські платники податків, маємо вас захищати за це?» Тоді європейські лідери з нього сміялись. Вони вважали його неотесаним грубіяном. Але минув час, і прийшов 2022 рік. І з'ясувалось, що Трамп був правий. Європа виявилась голою та босою. Склади порожні, танків немає, снарядів немає. І тепер Трамп на другій каденції змушений стимулювати їх так, як він вміє, через тиск. Джей Ді Венс на світовому форумі чітко сказав: Європа відійшла від принципів життєздатності. І вони загралися в лівацьку ідею, у надмірне регулювання всього на світі, забувши про реальну промисловість та силу. І тут головна пастка для нас. Якщо ми будемо сліпо копіювати європейські ідеали, які зараз слабшають, то ми станемо для Трампа частиною проблемної Європи. Але якщо ми покажемо, що ми країна, яка вміє воювати, яка цінує силу і свободу, ми станемо його головним партнером. Сваритися з тим, хто допомагає зброєю, це не просто нерозумно, це самогубство. Нам треба бути розумнішими за європейських бюрократів. Багато хто каже, з Трампом неможливо домовитись. Друзі, це брехня. Подивіться на Хав'єра Мілея в Аргентині. Людина прийшла до влади в розваленій країні з шаленою інфляцією. І що ж він робив? Він не став критикувати Трампа. Він став його дзеркалом. Він запропонував Трампу партнерство і показав, що Аргентина готова грати за правилами капіталізму та сили. І Трамп уже назвав його великим. Аргентина отримує підтримку, бо вона зрозуміла психологію Трампа. Він любить сильних, він любить тих, хто з ним на одній хвилі. А ось подивіться на Ізраїль. Як там ставляться до Трампа? З величезною вдячністю. Бо Трамп – це людина конкретних дій. Визнання Єрусалима, удар по іранським інтересам.
Але ж чому? Бо Ізраїль ніколи не грав у жертву. Ізраїль каже: ми ваш фортпост, ми професіонали і ми корисні. Питання до нас. Чому ми це не робимо? Чому нинішні керівники країни часто виглядають як люди, що намагаються догодити лівацьким колам у США, які самі втрачають владу? Ми маємо стати корисними для адміністрації Трампа. Ми маємо бути Ізраїлем Східної Європи, а не ще однією країною, яка просить грошей. А тепер поговоримо про те, що реально може закінчити війну. Гроші Путіна. Трамп – це людина нафти. Його стратегія – drill, baby, drill. Коли він прийшов до влади вперше, то ціни на нафту пішли вниз. Але ж чому? Америка почала видобувати стільки, що світовий ринок був залитий ресурсом. Зараз нафта – це кров російської військової машини. От подивіться на динаміку. Як тільки з'являється новина про лідерство республіканців, то ринки починають нервувати. Трамп планує розблокувати Венесуелу. Лише уявіть, величезні запаси нафти Венесуели за допомогою американських технологій виходять на світовий ринок. І ціна падає до 40-50 доларів за барель. А що ж це означає для країни-бензоколонки? Це смерть бюджету. Це порожній гаманець Кремля. І Трамп готує козирі проти РФ та Китаю, саме в економічній площині. І це набагато ефективніше, ніж будь-які глибокі стурбованості. Ми маємо бути тими, хто допомагає Трампу в цій стратегії. Україна може стати хабом для американського газу в Європі, замінюючи російський. Це мова, яку Трамп розуміє, і це мова грошей і домінування. А тепер найнеприємніша частина. Так чому ж в Україні так активно мочать Трампа в медіа? А ви задумайтесь, кому це вигідно? Це вигідно тим, хто звик працювати за старими схемами, без контрольної допомоги. Трамп прийде і запитає, а де гроші, де результат і де аудит? І це лякає багатьох чиновників. І нас налаштовують проти республіканців, бо це легше, ніж міняти систему. Простіше сказати, Трамп поганий, ніж сказати, ми маємо стати ефективними, щоб Трамп хотів у нас інвестувати. Ці дії – це атаки на Трампа в соцмережах, висміювання його, це постріл собі в ногу. Ми сваримося з людиною, яка може одним підписом обвалити ціну на нафту або дати нам ленд-ліз на 500 мільярдів. І це не просто помилка, це злочин проти наших національних інтересів.
Так що ж було б, якби ми вже зараз залучилися підтримкою Дональда Трампа? Ми б мали чіткий план перемоги, заснований на економіці та силі, а не на скінченних проханнях. Він такий, який він є, і з цим треба працювати. Стати його союзником – це єдиний шлях до реальної перемоги. Тож давайте підсумуємо. Світ не злий і не добрий. Світ прагматичний. І Дональд Трамп – це президент США. І він діє в інтересах своєї країни. І це факт. Наша задача — зробити так, щоб інтереси України та США збігалися. І вони збігаються. Сильна Україна як форпост проти Китаю та РФ, дешева нафта і спільний видобуток ресурсів – ось точки дотику. Пора виходити з дитячого садочка світової справедливості і заходити в кабінет великої політики. Нам потрібно бути добрими партнерами, а не конкурентами, які сповідують ідеології, що відмирають. Ось подивіться на світ очима дорослої людини. Нам не потрібні обіцянки, нам потрібні ресурси і результат. І Трамп – це людина результату. Так, він жорсткий. І так, він специфічний. Але він той, хто може змінити правила гри на нашу користь, якщо ми перестанемо в нього плювати. Будьмо мудрими, будьмо прагматичними і будьмо суб'єктивними. А що ви думаєте, чи готові ми як нація до такого жорсткого, але чесного партнерства з Америкою Трампа? Напишіть одну фразу в коментарях. Ви за романтичну допомогу чи за прагматичний союз? І підпишіться, якщо хочете бачити аналітику без істерик. А також поділіться цим відео з тими, хто досі живе в полоні телевізійних міфів. Разом будемо розбиратися. І до зустрічі!